Добрий день! Ви на каналі Ел.тяга. Сьогодні я розповім вам про те, який зарядний пристрій краще обрати для саме вашої батареї електровелосипеду. Мене бува питають, який пристрій можна використовувати, наприклад, для літій-іонових батарей. Наприклад, у вас є вдома пристрій для якихось інших елементів, і вам десь кажуть, що не можна, не можна використовувати його, бо там щось взірветься, не знаю, що може статися. Але вам кажуть, що треба купувати новий. Але чи так це? Давайте спробуємо в цьому розібратись. І так, у нас є е, пристрій. У цього пристрою є дві головні характеристики, які нам дуже важливі. Це напруга, на яку він заряджає, і ток, яким він заряджає. Також у вас є ваша батарея. І ми зараз не дивимося, яка саме це батарея, з яких елементів вона зібрана. Це не так важливо. Вам потрібно знати лише дві характеристики вашої батареї. Це напруга, до якої вона потрібно зарядитись, і ток, максимальний ток, яким вона може заряджатись без наслідків. Якщо ви підібрали для себе зарядний пристрій, який відповідає цим двом характеристикам, тобто максимальна напруга на зарядному пристрої, вона ідентична той напрузі, яка е, при повному зарядці є на вашому акумуляторі. Давайте зараз на реальному прикладі. От у мене є батарея на тридцять шість вольт. Максимальна напруга, до якої вона заряджається, це сорок два вольта. Якщо я підбиратиму зарядний пристрій для своєї батареї, то мені потрібно підібрати зарядний пристрій, який буде видавати сорок два вольта, не більше і не менше. Що це означає? Це означає, що якщо я підключу цей зарядний пристрій до своєї батареї, то моя батарея зарядиться на сорок два вольта і не більше. Тому що ток, він не тече, коли нема перепаду напруги. Він тече тільки коли є перепад напруги. Якщо на зарядному пристрої сорок два і на нашій батареї сорок два, то ток в будь-якому випадку зупиниться в цей момент, коли батарея зарядиться до цієї напруги. А ви мені скажете, але елементи внутрі батареї можуть перезарядитися, якщо обща напруга може бути, наприклад, сорок два, але внутрі, якщо буде розбалансировка блоків і елементів по напрузі, то якісь у нас не дозарядяться, а якісь перезарядяться. Так от за це відповідає вже не зарядний пристрій, А за це відповідає е, ваша плата захисту Б М С. І якщо вона у вас працює, а вона повинна працювати, це ваша відповідальність. Вона обов'язково повинна працювати, який би пристрій ви не використовували. То це буде відслідковувати плата Б М С. Вона відслідкує, щоб елементи не перезарядилися і не перерозрядилися при використовуванні. Зарядний пристрій на це зовсім ніяк не впливає. І також є другий параметр, який дуже важливий – це ток зарядного пристрою. Якщо у вас, наприклад, зійшлись напруги, але зарядний пристрій заряджає током чотири ампери, а у вас батарея може заряджатися током лише два ампери, тоді це проблема. Якщо зарядний пристрій буде заряджати чотирма амперами вашу батарею, вона може вийти з ладу і навіть будуть якісь наслідки. Інше питання, чи можна заряджати низькими токами, коли ваша батарея може заряджатися високими? Тут відповідь однозначна. Звичайно, можна, якщо ваша батарея може заряджатися там десятьма амперами, а ви поставите на неї зарядний пристрій, який заряджає двома амперами. Звичайно, нічого страшного від цього не буде, просто ваша батарея буде заряджатися довше, набагато довше, але для елементів це буде навіть добре. А я вам сказав, що є тільки два параметри для того, щоб ви їх обов'язково відсліджували і мали їх на увазі з вашою батареєю. Але все ж таки є ще третій, який дуже і дуже важливий – це полярність роз'єму. Якщо ви підбираєте інший зарядний пристрій, впевніться в тому, що полярність роз'єму вона така сама. Я під таке попадав. Заказав пристрій, і навіть на корпусі зарядного пристрою була правильна полярність саме така, яка потрібна для моєї батареї. Але при під'єднанні зарядний пристрій вийшов з ладу. Чому? Тому що на заводі припаяли неправильно дроти. Коли я його розібрав, я був в шоці. Просто під'єднали неправильно, і мені прийшлося її лагодити. А щоб такого не сталося, дивіться, по-перше, на те, що написано на корпусі. Все одно дивіться обов'язково. По-друге, не дивлячись на те, що написано на корпусі, обов'язково беріть тестер, вольтметр, вмикайте її в розетку і провіряйте вольтметром, саме яка реальна полярність на роз'ємі. І провіряйте таку полярність у вас на батареї, щоб вони зійшлись. Плюс должен попасти на плюс, а мінус на мінус. І ніяк інакше. Я маю надію, що е, пояснив хоч трохи свою думку. Я ще раз наголошую на тому, що це саме моя думка, яка основана на моєму досвіді. Звичайно, я можу помилятися, але це мало ймовірно. До скорих зустріч на моєму каналі, на інших роликах. Я надіюсь, що це буде корисно та цікаво усім.